Раді вас вітати на каналі «Автоімпорт». Нагадаю, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, Білопільський шлях одинадцять. Сьогодні до вашої уваги ось такі Hyundai ix тридцять п'ять, які знаходяться на продажі в нас на майданчику. Це в нас дві тисячі тринадцятий рік, двохлітровий е, турбодизель на повному приводі, на автоматичній коробці перемикань. Автомобіль щойно приїхав до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом двісті дев'ятнадцять тисяч. Як ми бачимо, на лінзованій оптиці є в нас протитуманні фари, є передні та задні парктроніки, скло автомобіля, включаючи лобове, вкруг все оригінальне. Машинка стоїть на оригінальних легкосплавних дисках, на всесезонній гумі Continental. Є в нас безключовий доступ по салону, як ми бачимо, у нас повний електропакет, чотири склопідйомники, центральний замок, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, блокування диференціалу, допомога при спуску, шкіряний салон. Подивіться, в якому стані водійське сидіння. Ось в такому стані в нас мультикермо, не перешите в оригіналі. Є в нас система HandsFree, є електрорегулювання світла по висоті, мультимедіа з підтримкою Bluetooth ем пе три, запуск двигуна з кнопки, е, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, підігрів передніх та задніх сидінь, самопарковка, автоматична коробка перемикань, гідротрансформатор, ось такий шкіряний підлокітник, присутня вся сервісна історія від початку експлуатації. Ззаду в нас салон в ідеальному стані, як я казав, є підігрів навіть задніх сидінь. Задні сидіння як нові, шкіряні, є ось такий підлокітник, в ньому підстаканники, потолок в ідеалі, немає ніяких ні плям, ні провісань. Ззаду ми бачимо, що є в нас також задні парктроніки, багажник доволі великий, оригінальна шторочка така, при бажанні задні сидіння складаються, тут у нас є аптечка, прикурювач. Давайте подивимось на показники товщиноміра по нашому Hyundai ix тридцять п'ять. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Почнемо ми з переднього лівого крила. дев'яносто п'ять, як ми бачимо, крило у нас в рідній фарбі. Передня ліва двері водійська сто, також рідний окрас. Задня ліва двері сто дев'ять. Подивимось на дах. дев'яносто п'ять, сто десять. Давайте подивимось на пройоми з цієї сторони. шістдесят шість, сімдесят сім, вісімдесят, вісімдесят два. Пройоми у нас також в рідній фарбі. Заднє ліве крило дев'яносто дев'ять, ляда в нас дев'яносто, дев'яносто чотири, заднє праве крило дев'яносто шість, задня права двері дев'яносто дев'ять, передня права двері сто сім. Подивимось на пройоми з цієї сторони. дев'яносто один, сімдесят три, вісімдесят шість, сімдесят вісім, переднє праве крило дев'яносто три, капот у нас сто один, сто дев'ятнадцять. Як ми бачимо, весь Hyundai ix тридцять п'ять в рідній фарбі, немає навіть жодного косметичного підкрасу. Давайте подивимось на сервісну історію нашого Hyundai ix тридцять п'ять. Ось ми бачимо вказаний ВІН-код даного автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Це у нас дата виготовлення двадцять третє нуль дев'яте дві тисячі тринадцятого року, дата першої постановки на облік двадцять шосте нуль восьме дві тисячі чотирнадцятого року. Далі в нас йде мобільна гарантія. Ось в ній записи на пробізі тридцять тисяч кілометрів, шістдесят та дев'яносто. Перший запис у нас двадцяте нуль восьме дві тисячі чотирнадцятого року. Пробіг складав двадцять три тисячі. Далі шістнадцятий рік пробіг складав шістдесят одна тисяча. Наступний сімнадцятий рік пробіг складав сто три тисячі. Далі у нас йдуть тюфи. Ось така стопка документів. Перший тюф це у нас одинадцяте нуль восьме дві тисячі чотирнадцятого року, також вказаний наш ВІН-код, пробіг складав двадцять три тисячі. Далі в нас документ до цього тюфа також вказаний пробіг двадцять три тисячі, також наш ВІН-код, все, що робилось по автомобілю, дата чотирнадцяте нуль восьме дві тисячі чотирнадцятого року. Далі в нас сервісне обслуговування, це в нас десяте нуль друге дві тисячі шістнадцятого року, все, що робилось по автомобілю, пробіг складав шістдесят одна тисяча, також вказаний наш ВІН-код та прикріплений чек. Ось так виглядає цей документ. Далі в нас е, план обслуговування до цього документу, також пробіг шістдесят одна тисяча, також вказаний наш ВІН-код, все, що робилось по автомобілю, дата десяте нуль друге дві тисячі шістнадцятого року. Далі в нас йде тюф одинадцяте нуль восьме дві тисячі шістнадцятого року, також вказаний наш ВІН-код, пробіг складав сімдесят вісім тисяч. Наступний це в нас двадцять сьоме нуль восьме дві тисячі двадцятого року, також ВІН-код, пробіг складав сто шістдесят чотири тисячі.
Далі десяте десяте двадцять другого року також він-код, пробіг складав сто вісімдесят сім тисяч. Це документ до нього, план обслуговування, також наша дата, також пробіг сто вісімдесят сім тисяч, також вказаний наш він-код. І останнє сервісне обслуговування було проведене нуль перше нуль восьме двадцять другого року, також вказаний наш він-код, пробіг складав сто сімдесят тисяч та прикріплений до нього чек. Давайте запустимо двигун нашого ікс тридцять п'ять та подивимося, що у нас під капотом. Для того, щоб запустити двигун, достатньо мати поруч, е, ось такий ключ та нажати кнопку запуску двигуна. Нагадаю, що це в нас двохлітровий дизельний двигун. Ось так він виглядає. Як ми бачимо, двигун працює рівно, немає ніяких зайвих звуків, по мотору все сухо, немає ніяких ні підтікань, ні запотівань. Ось ми бачимо, що крила в нас не крутились, не знімались. Капот в нас також не крутився, не знімався, як з правої сторони, так і з лівої. Е, дванадцятого нуль першого двадцять четвертого року на пробізі двісті п'ять тисяч був замінений в Європі акумулятор, зараз стоїть новий. З лівої сторони ми також бачимо, що крила не крутились, не знімались, капот також не крутився, не знімався. І бачимо, що, е, навіть лобове скло стоїть в оригіналі. Підіб'ємо підсумок, що ми отримаємо за чотирнадцять дев'ятсот. Це в нас Hyundai ix тридцять п'ять на повному приводі дві тисячі тринадцятого року виробництва, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці перемикань, це в нас гідротрансформатор. Автомобіль щойно приїхав до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом двісті дев'ятнадцять тисяч, з усією сервісною історією. По лакофарбовому покриттю, як ми бачили, весь в рідній фарбі, немає навіть жодного косметичного підкрасу. По комплектації це в нас безключовий доступ, многофункціональне шкіряне кермо з системою HandsFree, це в нас круїз-контроль, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх та задніх сидінь, це в нас допо-, допомога при спуску, е, блокування диференціалу та багато іншого. Друзі, якщо вас цікавить даний автомобіль, ми вас чекаємо в місто Суми, Білопільський шлях одинадцять, компанія «Автоімпорт» завжди раді.